Виконуємо номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 21 по 27 підручника Геометрія 7 та номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів 45 по 51 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Накресліть відрізок ФП завдовжки 5 см. За допомогою лінійки з поділками та косинця проведіть серединний перпендикуляр до відрізка ФП. Приступаємо до виконання. Серединним перпендикуляром називають пряму, яка проходить через середину відрізка перпендикулярно до нього. Тому за допомогою лінійки з поділками ми поділимо наш відрізок на дві рівні частини. Прикладаємо, у нас 5 см відрізок я побудувала. І тепер ділимо 5 поділити на 2, буде 2,5. Це у нас середина відрізка, а тепер перпендикуляр середини. Прикладаю косинець і провожу вздовж катета пряму. Я провела пряму L, яка є серединним перпендикуляр до відрізка ФП. Пряма, що проходить через середину відрізка, перпендикулярно до нього. Номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 21 по 27 підручника Геометрія 7 та номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів 45 по 51 підручника Математика 7 виконано.